Вітаю на каналі Betty Lancorn. Продовжуємо грати в Frostpunk і приємного перегляду. Так. Ага, і де нам дерево брати? Добрий вечір. А щоб що, щоб що, щоб що? А в нас все, немає дерева, так? Я дуже сподіваюся на цього чолов'ягу, який прийде. Але нам дуже сильно потрібно е, вивчати цю штуку. Ресурси, ось це нам потрібно дуже сильно вивчати. Так, дякую. Далі ти в нас йдеш сюди. Хоча ні, ось ви. А тут в нас, ну, так само буде. п'ятнадцять, п'ять. Ось звідси я... А, немає, блін, круто. А тут... Тун-тун-тун. Все одно тільки тринадцять. А тобі, до речі, потрібна... А... Тобі не потрібна, до речі. Тому я, будь ласочка, зроблю ось так.
Get going. Time to earn your bread.
Ось так зроблю. Так, і тепер нам достатньо. Навіть трошки з цим. Навіть трошки залишається.
Так. Ведіть їх додому. Так, а тепер мені потрібна ось ця штука. А куди ти дістаєш? А ти дістаєш майже нікуди. Капець. Ну, добре, давайте поки що сюди встановлю тебе. Може, якось, я не знаю. Так. Давайте якось так поки що, я не знаю. Так, а ось тепер мені потрібна... А, так, ой, не те.
Night is coming. Put down your tools.
В пошуках інших люди а, знайшли тропу, яка уходить в пустоші. Треба піти за нею, треба знайти інших поселенців. Добре. Тоді шукаємо інших. Куди ми? Сюди? Давай. Не працює. А, тому що воно не поки що. Ось так. дев'ятсот дерева. Непогано. Це вже хоча б щось. Так, вугілля. Ой, вугілля в нас дуже забагато, тому я можу навіть зробити ось так. Ні, треба одного додати. Так? Так. Цього достатньо по вугіллю. По їжі нам треба ще один. Це капець, скільки ви їсте, люди.
Якось ось так буде, так. І ще нам потрібно скільки будівель? Чотири. Ще чотири домівки нам потрібно. Один, два, три, чотири. Ось так. Так, а ще нам потрібен санітарний пункт. Ще один. І куди ми тебе поставимо? Сюди? Давай сюди, добре. Так, інженери в нас є, але тільки двоє. Добре, де в нас ще інженери? А, ось тут. Так.
Move! Time to get to work.
Дуже багато хворих. В мене дуже багато хворих. І піднімаємо одразу. Чи тобі достатньо? Прохолодно? Ну, ось так тоді поки що зробимо. Так, і вивчаємо. Ось так. По їжі. По їжі все супер. По вугіллю все супер. А, де холодно? Ось тут холодно. Так. Технології. А, зроблю так, щоб тепліше було їм там. Норм? Всім все норм? Ні, десь. Ага, ще й тут не вистачає. Та що б вас? По вугіллю тепер дуже не вистачає. А тепер і все одно не вистачає. Може, я тебе поки що вимкну, будь ласка? А так? А так вистачає. По вугіллю поки що ми не готові. А тут в нас що?
Давайте ось так, ось такі зміни зробимо. Так, а, закони. І що в нас тут? Бійцівський клуб. Я не хочу його вивчати, якщо чесно. Мене поки що все влаштовує. Ну, давайте поставлю вам бійцівський клуб.
Hear me, hear me. New law in the city.
А тобі десь поблизу треба, так? Чи ти... А, тобі по барабану взагалі.
Gather your tools. The shift is ending.
Тоді ось тут тебе поставлю. Чого б ні. Так, і що в нас тут? Парові ядра. О, це круто. Забрати. А, далі в нас... Іди сюди. По їжі. В нас достатньо? В нас достатньо по їжі. Все круто. А чого ти погано працюєш? Я не розумію. Це воно чи не воно? Добре, поки що потримаю. Так, ресурси, е- вугільна добича. А ось так достатньо, ось так достатньо вугілля. Навіть можна... Ні, не можна. Не можна. Так, і тепер ми вивчаємо, що ми вивчаємо е, на десять відсотків швидше. Так, ми робимо на десять відсотків швидше.
Дякую. Що в нас з хворими там? А довго нам через один день? Ну, два дні ще триматись треба якось. А наскільки нам тут вистачить? Автоматон. М. Я там дивилась, ось ці парові штучки, нам потрібно буде шахти робити. Тому я її розбираю. Так. Не знаю, якщо це було невірне рішення, напишіть мені у коментарях. І я хочу принести ось це все добро додому. Будь ласка, якщо можна, я була б дуже... Угу.
Work time. Get moving.
А десь у нас дві людини поділися. А ось тепер, ось тепер нормально все. Добре. Круто. Так, хворі люди. І що нам знову... Де? Тут все, так? Що я можу сказати? Вугільна добича нам потрібна. Людей тільки немає для цієї добичі.
Finish your labor, people. The work day is up.
О, я знаю, що ми можемо вивчити. Ось це ми можемо вивчити. Тільки потрібен час. Так. Е, їжі, ось це. Ось це, до речі, дуже непогано. Більше... Так, отоплення. Треба трошки почекати. А, температуру у всіх теплових зонах на один рівень, збільшення радіусу. А що ти нам тут скажеш? Це на другий рівень.
Ну, нам це потрібно, і те потрібно. І те, і те нам потрібно. Але поки що... М-м- Вивчу спочатку радіус. Нам все одно треба санітарний. Що в тебе тут? О, нормально. Є купа дерева, купа всього. Це круто. Йди тепер в печеру. А, де в мене ці? Це в мене вже четвертий санітарний пункт. Капець. Четвертий санітарний пункт. Довго ще тримати температуру треба?
Work time. Get back to work.
Та ні, не хочу. Пап, що ти хочеш? М-м-м.
New law. A new law has passed.
Так, ну поки що достатньо, я вважаю. Так, так. І що в нас тут? Вугілля дуже недостатньо. От прям дуже недостатньо вугілля. А може я можу вивчити наступним цим? Так, і мені потрібно а, ресурси, а, вугільна.
Може, мені поки що цього буде достатньо, а? Все одно недостатньо, я так дивлюсь. Так.
Work day ends. It's time off.
Так, ти прийшов. Е, давай. Веди їх додому. Будь ласка.
Bundle up. It's getting colder. Work time. Get back to work.
Так, закінчити на сьогодні. Вугільна шахта мені потрібна. Ось так. Ми тільки що вперше використали парове ядро. Парові ядра необхідне, необхідна складова дуже складних технологій. Сподіваюся, що розвідники будуть знаходити їх. Будуть, то будуть, не будуть, то не будуть. Що робити? Хто прийшов? Чоловік з Вінтерхоума. На окраїні міста ми знайшли. Він знайшов, що прийшов з Вінтерхоума. Неподалеку від нас. Що він останній Вінтерхоум? Всі замерзли. Капець. Ми залишились одні. Прям настільки падає надія. А, вона ще не впала. Sorry. Не треба було покидати Британію, треба. Ого, наскільки впала надія. Ніфіга собі. Як ми виживемо, якщо в них не вийшло.
Вінтерхоум пав. Вони всі мертві. Як нам вижити тут одним без допомоги? Треба повернутися в Лондон. Ледяні пустощі. Для нас нема надії. У людей починається паніка. Круто. А, порядок, дисципліна, віра та духовна сила. Давайте віру і духовну силу. Добре. Покращення. І що ти даєш? Нічого такого, так? Ніфіга. Давайте ось це поки що. Не хочете ви покидати місто? одинадцять, капець. Так, вимкнути отоплення і тут отоплення, так. І що тепер в нас тут? О, тепер в нас достатньо вугілля. А, зупинити. Так, але все одно, ви ж ви все одно побудуєте його. Хтось, будь ласка.
End of shift. Go rest all who can.
М. З цією паровою штукою мені не вистачає вугілля. Давайте, будуйте. Так, блін, я нічого не цей. Два будинки молитов.
Listen, everyone. New law is signed.
Так, ну давайте так підніматись якось.
Так, і що в нас тепер? Тепер вистачає. О, тепер дуже вистачає. А якщо я зроблю ще й ось так. Ага. Це дуже круто. А ну, розберу його нафіг. І якщо я його зроблю ось так, то мені все, О, мені все одно вистачає. Господи, як добре. Сер, ті, хто хотів піти в Лондон. Людей, тому що вони майже не... Так, нам треба а, будинки молитв. Один сюди. І один я поставлю от сюди, так. І доріжку ось так. Так, а тут ще люди. Скільки? Два будинки треба. А нам? Якраз на два будинки.
Work time.
А, надія росте. Так. Щось я трошки загралась, тому давайте зупинимось вже тут. Я вам дякую за перегляд і по традиції всіх обіймаю і па-па.